Попався ось такий корпус гідромотора. Видно, може, не видно зараз. Попробую таку протру. Які в нього були показники. Ось так видно добре. 21 рік. Шпильки всі різьбять, все нормально. Ну, голий корпус. Якщо цікаво, можна забрати. Всі боїться, що не продав.
Зараз я там я поки спалив.
Ну вони всі однакові, тут тончих нема, всі під стандарт. Це десь на 14, напевно, не, да?
Штангель в кармані, де ти?
Немає, не носю. Десь на 14. Всі новенькі. Може, хтось пізнає собі та й возьме.
У мене тут 150 де стоять такі.
Т-150 довгі болти стоять.
Довгі?
Мені кажеться. В общем, хтось собі розбереться.
До чого можна приміряти таку?
СССРовські. Та воно на око видно, що десь на 14. Наші. Сьогодні був знайшов такий шківок на генератор під профіль А. На МТЗ йде такі. Тут бачу, щось підварували вони. Може, реставрували одну щоку, ну звідси все добре. Не знаю, чи передає камера. Нічого не витерто, все рівненько. 40 гривень буде коштувати такий. Ось таку ступічку ще знайшов. Йде два широких підшипники. Все воно тут крутиться, не заклинивши. Є якийсь даже значок там на ній. 5 отворів під різьбу, під болти. Я думаю, може, це Воловська. Воловські вроді би, ходові беруть їх всі на прицепи, на інші саморобки. Кому цікаво, 150 гривень на неї буде ціна. З упаковкою я її розірвав, витягав. Тут навіть є схема анкера для кріплення алюмінієвих батарей. Один, такий точно самий другий, вони абсолютно нові. Не ставилися. Хто займається таким, можливо, кому треба вдома. За пару буде 50 гривень. Ось такий груз чи отвес можна зробити свинцю. Злиток свинця. Чи може хтось так його закупляє, не знаю. 50 гривень буде коштувати. Він десь орієнтовно 10 см висоти і десь 30 товщини.
Ось таке вушко мені попалось до тяги. Різьба там хороша всередині. З посилювачем все. До якогось тракторця ЮМЗ чи Т-40 синенький. Кого зацікавило, ціна на нього буде 15 гривень. Колеска в мене раніше такі були, люди запитували за них. Ось таке саме знайшов. Абсолютно ціле. По кругу ніде не тріщин, ні прорізів, нічого нема. Ось крутиться. Ступиця алюмінієва. Сам диск теж цілий, не гнилий. Ну, воно тільки одне. Ціна на нього буде 150 гривень. Ось такі дві планочки знайшов, можливо, від сівалки. Вони не витерті, абсолютно нові. Ніде навіть краска не стерлася. Може, в кого є така сівалочка, потрібно такі штуки. По 50 гривень штучка. Якщо потрібні розміри, надам. Орієнтовно сантиметрів 30 вони мають довжини. Попались ось такі колеска чи ролики, що це таке. Така гума тверденька на них зверху. Йдуть всі на підшипниках. Ось. Ой, погано видно, витерти, який підшипник. 6201, 201 підшипник. Підшипник крутиться вроді би. Да, підшипник крутиться. Чотири штучки таких є. Може, комусь якусь саморобочку. 80 гривень буде комплект таких колесок. Ну, ще случайно попалися, колись в мене теж були такі губки новенькі. Новенькі до шарпака Нива. Єнісей, мабуть, такі вони йдуть. Видно, що вони не працювали. Є чотири штучки. За чотири штучки буде ціна 200 гривень. Відкрив редуктор, зразу видно, підшипника одного немає. Дивимося по шестерні зуби. На малі все добре. Ось на середній один зуб викришений. І ще два зуби є, три вже в общому. На ці, що кусозуба, все добре. І на ці великі також не бачу, щоб були якісь дефекти.
Так не крутиться. Так, тут підшипники все є, можна сказати. Тут ось обойми не бачу на цьому. На тому є. Тут обойма є, тут є, все є. В общем, що, зуби добрі, без корозії, без нічого на ці. Ці так само, ці так само. На ці є три виломаних зуби. І по підшипниках. Два ось таких флянчики є до карданів. Виход з коробки. Один побільший, другий поменший. Цей похожий КАМАЗ, але явно що трохи його треба підрівняти. Цей щось більше від чого, не знаю, можливо, МАЗ. Ось такі два флянчики. Цей буде 120 гривень коштувати. Цей буде 80 гривень коштувати. Залишилося ще два таких наконечники до лемішів. Два на два отвори і один на три. Ось ці будуть по 40 гривень два штучки. Цей один буде 80 гривень. Все. Це на остатку. Є також із старих залишків від газового ключа з резиновими рукоятками. Всю різьба добра, гайка. Тільки треба приварити там кусочок, щоб зажимати. А так все в нормальному стані. Ціна на нього буде 50 гривень. Забрав вже я ці два подовжувачі від Т-70 навіски. Ось яблука. Можна сказати, що будуть працювати. По отворах видно, що вони не сильно потовчені. 500 гривень штука. Якщо пару забираєте, то буде 900. Корпус від дрелі ціленький. Може, в кого така є, потрібно замінити. 20 гривень на неї поставимо ціну. Так, символічно. Привод насоса НШ на двигуни СМД. Комбайни Нива, трактори. Легенько крутиться. Всередині, не знаю, чи видно, вуса цілі, не обломані. Кого зацікавить така запчастинка, 450 гривень буде коштувати, так як є ось на відео. Всі зуби цілі, ніяких обломаних не бачу.
Домкрат на легку машину. По різьбі видно, що потягнуто і не видно, не. Все якби нормально. Тут якісь тут надписи є, може, хто впізнає свою, кому треба. Ось такі з всіх сторін показав. Тут пластмаса не розломана. 100 гривень. Оцінюємо його на продаж. Лапа до культиватора. В такому стані стрілка на ньому. Ось видно, яка лапа. Звідси все ціле. Чуть-чуть має дугу. Ціна на неї буде 150 гривень. Палець до жатки в ідеальному стані. Противорізи видно. Тут круглий отвір. Оцінимо його 20 гривень. Є ще трохи кількість цих поїлок. Ось в такому стані, наприклад, що корпус тріснув, потрібен цей клапанець. В такому стані будуть поїлки по 100 гривень. Якщо це все буде ціле візуально, ніде лопшого не буде, буде ціна по 280 гривень. Ще трохи там на їх залишилось, кому цікаво, можете замовляти. Насос нужний для автомобілів. Качає все, ну, потрібно шланг на виход і манометр. Або заглушку закрутити, смотря кому як для чого. Ціна його буде 30 гривень. Продовжуємо робити оцінку залишків, які вже довго стоять. Ось такий буде лот. 4 ручки, 2 ножики, дві таких ручки, два молотка, комплект зірок, защолка на трос до фури. Ось мазовський такий блочок. Три вішалки є. Годинник Жигульовський. 5 ручечок до плити. Патрончик такий є. Динамка на 12 вольт і на 2,5. Кран до бачка. І ось така ручечка. Ось це все в наборі буде коштувати 220 гривень.
Також зробимо оцінку ось на кухонні принадлежності чи до ванної. Кран ось такий. Тугенько ходить, все бронзовий, напевно, чи латунний, які вони йдуть. Ну, важкий. Тут лише відкрутити ті, що обрізали шланги, і закрутити цілі. Я думаю, що повинен працювати. Ось його виготовлення фірма. І далі шланг для душу. Оце це разом буде коштувати 50 гривень. Світла вже немає. Попробуємо так познімати все. Хто займається якоюсь барахолкою, СССРівськими речами такими. Ось є фонарик на великі батарейки. Абсолютно цілий, з лампочкою, все. Кнопки працюють. Ще СССРівських часів, ціна 6 рублів. 50 гривень. Оцінимо його. Далі є ось такий набор опасних бритвів. Ось там леза видно, не виломане. Так, це відкриємо пошире. Тут якась навіть кама. Маркіровочка є. Без світла погано, звісно, видно. На цьому є щось. О, тут якась узкая Т-356. І ось видно, така похожа була з цим. Тільки немає ручки. Тут напис такий. Не наш. Ну, тут воно відкриється. Щоб провернути, подивитися повністю напис. Ось, може, видно. Якесь Рео. Солінг. Солінген якийсь чи що. В общем, таке, якщо буде детально, дознімемо детально, коли буде світло. Ось три таких бритвочки, кого зацікавило, пишемо на Viber коментарі, пропонуємо ціну. Такий карманний ножичок перочинний, сантиметрів 5 він має довжину. Ручечка на ньому ціленька. На ньому є штопор. І ще ціла куча всяких прибамбасів. Відкривачка, мабуть, бачу. Це щось схоже, ножниці є з краю і ніж. Тут три позиції. І звідси четверта. Також цінителям Таких штук присвячується маленьке це відео, коротеньке. Також пишемо на Viber, пропонуємо ціну. Два склорізи СССРовських, ось такі на них штамп є. На одному і на другому. Ну, якби комплектні. Все, тут нічого не виламане. Таких два штучки. Що у нас тут далі? Зараз подивимося. Далі є таких два цілих календаря. 2001 і 90 рік. Роки. Все, тут всі сторінки присутні. Я дивився, вирваних не бачив. Ось в такому стані. Хто колекціонує такі штуки, також ваші повідомлення чекаємо. Фонарик з упаковкою. Ось такий. 4,50. Фонарик тут є. Ну він не новий, його носили. Бачу, акумуляторний фонарик був з кришкою, з вилкою, з склом. Щас одною рукою витягну. З лампочкою все. Хто може для якихось там як декор чи ще щось використовує. Будь ласка, є ось такі. Ціна його буде 30 гривень. Світильничок. Десь орієнтовно 80-х років. Колись в мене такий був. Тут року не вказано. Ось тут є напис. А ні, є випущено 86 рік. Я не помилився. Все він з переключателем. Переключатель працює, вилочка, все є. Навіть лампочки є всередині. Кого зацікавила така річ, вам до нас. Дві коробочки від сірників. Одна чуть погризана. 60 років СРСР. Друга чуть в кращому стані. Ось. Видно, також я там з таким не стикався раніше, тому по цінах не можу вам сказати, що там по чому. Запропонуйте свої ціни, будемо розбиратися. Ось радянська коробочка з кнопочками. В стані шикарному. Ну і кнопочки там є. Що у нас в цьому чехлу? Чехол похожий на електробритву. Шкіряний, є там навіть електробритва, бачу. З вилкою ось такою вінтажною, крепучою.
І є комплектна бритва. Хто готовий дати 50 гривень за цю упаковочку, пишемо на Viber. Ой. Так, це закриваємо. Слідуюча упаковочка. Це ще краще візуально. Як нова, теж шкіряна. Состояние супер. Є навіть там техпаспорт до цієї бритви електро Нева 302. Але немає шнура. Значить, ціна на неї буде така ж сама. 50 гривень, так як є ось комплект. І, мабуть, наостанок ми такий мікрофон покажу. Старий. Вихода абсолютно цілий також. Що тут за ізолента, не знаю щось. Що перемотували. Що на ньому є? Ось якась така штамповка. Ну, якби не видно, щоб щось обламане були. Ну, ізоленту щось намотали. Не знаю для чого. Кого зацікавив, пишіть повідомлення. Ну, ще в кінці покажемо ось таку машинку швейну. Видно, що воно тут все рухається. Не приклинює нічого. Є ручечка. Також. Кому цікава така машинка. Можна навіть її через вагу продати. 40 гривень кілограм. Так, щоб не глядіти на них ціни. Як на металоломі буде ціна. Ще покажу ось таке радіо. Назви немає. Десь загубилася табличка. Крутілочки крутять. Так, заберемо цей. З цього боку, що у нас? Якийсь Хазар 402. Робоче, не робоче, бо я знаю, яке воно. Так, як елемент декору гривень 100 буде коштувати. Кому цікаво, пишіть. Ось таких два краники знайшов на ванну. Шланг потрібно прикрутити буде тільки. Так, все, сітка є, гайки, різьби, все добре. Повертається тугенько. Буде десь ціна 100 гривень. Ось такий на кухню. Різьби добрі. То все тут ковирається, як має бути. Такі десь до гривень 60.
Залишилось ще з півтора десятка ось таких щіток. Ось видно на них маркіровочку. Підходять на велику болгарку. Головне, щоб широка гайка була зажата, щоб центр краще було тримати. І працюють, я такими працюю запросто. Ціна однієї щіточки буде 40 гривень коштувати. Кому цікаво, є штук 15, може 20. Ще залишилось. Ось такі є запчастини до синхронів коробку. Абсолютно нові. Видно всі зубчики. Зараз фокус. О. Ціленькі на кожну. Цих два однакових, цей більший. Якщо так, хто впізнав, хто не впізнав, додаткові розміри напишу Viber. Пишіть повідомлення. Оцих три бронзових запчастинки буде коштувати 100 гривень. <clears throat> Всі пропозиції пишемо Viber. Хто забирав комплект пальців на жатку? Ось робив уборку, знайшов ще два пальці. Випали, видно, з того ящика. Так що, якщо потрібно, перешлем поштою цих два штучки. Абсолютно нові, такі точно самі, як ви брали. Так, є такий набор інструменту. Помаленьку проведемо, щоб було видно. Ключі, пласкогубці, ну, такі ржавенькі. Викрутки, торцові ключі, пилочка, монтажки, напільники. Такий велосипедний набор. Там звідси не видно, заступаю. І по дереву. <clears throat> 46 одиниць розкладено. Ціна буде на це все 550 гривень. Так, рубаночок з ножиком, все як має бути. Це якась виколотка полукругом, ручна дрелька. Кому цікаво, пишемо на Viber для замовлень. Все, що довго затримується на продажі, будемо ціни трохи рубати донизу. <clears throat> Значить, ось такі для міжрядного обробітку лапи є стрільчасті. Не стрільчасті, вони на один бік. Ось такого плану видно. Є їх у нас в наявності 7 штук. Ну, навіть 8, 8, так, подарунок. Значить, ціна на них буде По 20 гривень штука. Так. Ось такого плану. Звідси все абсолютно ціленьке. Ні трещин, ні зварок, нічого. Все. Ця теж ціла лаба, блін, можна сказати, як нова, блін. Ну, видно, що вона трошки, звісно, працювала, ну ще вона буде працювати, блін. Ну, з цього боку якесь клеймо є. Така що підточити її болгаркою, вона буде ще різати, блін. Як має бути. І ось такі сонце світи. Набор ручних дрельок, три штуки. Навіть свердлом. Всі вони прокручуються з ручечками. Ось, кому буде цікаво. Десь по 350 гривень штука буде коштувати.